Грядка, грядка, грядочка. Е, сьогодні прийшли з паном Василем в качалочку. Тут, окрім качалки, ще є басейн. Окрім басейну, ще є сауна. Не знаю, куди ми сьогодні попадемо, але напевно точно, що хочемо в качалку, а там подивимось. Подивимось, що сьогодні зможу я потягнути вісімдесят кілограм на груди чи не зможу. Подивимось. Бо хлопці то кажуть, що сто кілограм беруть, ну, просто легесенько на груди.
По-моему, двадцать пять центов. Открываете, ложите вещи, закрываете, кидаете двадцать пять центов, закрываете ключ, вытягиваете. Все.
Ага.
Каждая попытка вытянуть следующий ключ будет стоить вам двадцать пять центов.
Ага.
На всі гроші можна гуляти?
Гуляете все гроши.
Добре. Кидаємо сумку. Кидаємо копійку.
Василь Павлович казав так розминатися.
Робимо розминочку. Чекай, я буду повторятися з тобою. Зараз будемо жати штангу. І так, дивіться, тут написано, походу, сорок п'ять цих паундів, фунтів чи що, і двадцять з половиною кілограмів блін. І гриф такий, ну, мені здається, що може і двадцяточки нема, але подібний до олімпійського, не знаю. Може є двадцяточка. Плюс-мінус такий. Відповідно, Русланчик зараз шістдесят кілограм тягне. Навішали Русланчику сто кілограмів, дивіться, два бліна по двадцяточці і гриф. Я боюсь таку вагу брати, бо я в житті тільки раза два, може, брав на один раз сто кілограмів, але Русланчик каже, що зараз повинен подужати його. Я, ну, я буду пробувати шістдесят, може сімдесят, вісімдесят, ну я не знаю, не впевнений, подивимось.
Ну, якщо не вийде, то то таке.
Що Русланчик скаже? О, бугаюка крепучий. Ого-го-го-го. І так, і так, друзі. Лягаю під вісімдесят кілограмів. Взагалі в мене вісімдесят, може, якийсь короткий період був робочим. Робив я максимум разів шість, може, вісімдесятьма кілограмами. Тому лягаю під неї, боюсь її і подивимось, як воно мені піде. Але якщо нею зроблю, то це вже добре, бо в зал я ніко-, ніколи не ходив. Після армії останніх шість років навіть нічого взагалі такого толкового не робив.
Чуєш? А то, що тебе страхувати ніхто не буде, це ніч.
Ні-ні, не треба. На вісімдесят, я думаю, ні. Ай, божечко мій милий. Коротше, вісімдесят де важко, але я хотів би спробувати ще вісімдесят п'ять. А може шість, а може дев'яносто. Може на разочок я витягну. Скільки, пан Василь, кіл? сто сорок кілограм. Дивіться, як пан Василь рубає станову. Як сильно. Так, Русланчик, Русланчик впав під вісімдесят. Спочатку сто зробив, потім бере вісімдесят. Але дивіться, йому йде прямо чотненько.
Скільки читаєш?
Ні, сам зачем? На присід, да. На всякий случай.
Ну, тоже сто килограммов примерно.
Оце Русланчик пішов на шостий заход. Мені здається, що я в житті максимально отак робив. вісімдесят на шість разів. А він вже бомбанув скільки? вісім? вісім, да? вісімдесят на вісім. Оце Русланчик сила, я вам так скажу, хлопці. І так, пан Василь зробив собі сто вісімдесят чотири кілограми і буде намагатися зробити станову. Він настроюється поки що. Коротше, не знаю, не знаю, грядочка, щось Василь трошки вже починає переживати. Він дуже любить качалочку, гордиться своїми вагами, які він бере. Тут йому повезло, що Андрій взяв з собою камеру і засніме, як він старенький тягне такі ваги. Ну, мені здається, що сто вісімдесят, напевно, що він не зможе потягнути. Ну, щось так мені здається, бо вона дуже важка і велика. Не знаю. Тільки щоб без спинку старий не зірвав. Тільки щоб нічого не, не зробив собі. Ой-ой-ой. Ого-го. А гриф то гнеться в старого. Оце сила. вісімдесят п'ять. Значить, буде дев'яносто. Буде дев'яносто ще пробуватись. сто дев'яносто п'ять кілограмів.
Можно и двести.
Пан Василь, коротше, хоче на біс лупанути дві сотні вже. Боже, переживаю за нього, якщо чесно, трохи. І так, якщо візьму цю штангочку, то це буде, скоріш за все, мій максимум. двадцять, десять, два з половиною, два з половиною. Таке. В сумі виходить, що в нас? шістдесят, вісімдесят, да, дев'яносто кілограмів. А ну, Русланчик?
Є, є.
дев'яносто! Я не візьму. <laughs> Вже боюся.
Вже давлення. А, Андрюх, підстрах. Подивись, щоб це.
О, божечко мій милий.
Там нормальне давлення.
Але класно, якщо дивитись на те, що я взагалі не займаюся, а беру на десять кілограмів більше, ніж своя вага, то це можна рахувати, що нормально.
Почекай, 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 не рвись. Почекай. Вот тут я не протянул.
Назад опасно жати, може впасти.
У меня вот тут она застряла, ты видел? Тут я...
Така грядочка, як вам мої модні носки, дивіться.
Нет.
Уху-ху.
Я тільки що пробував присідати з шістдесятьма кілограмами. То більш-менш пішло. Хочу спробувати сімдесят, можливо вісімдесят. Цікаво, ніколи цього не робив в житті. Дуже цікаво.
Видишь, поднырнул немножко.
А ну, яка спина? Не, не знаю, правильно, неправильно. Таке.
Нормально.
Пан Василь забиває біцуху. <laughs> Я пробіг два кілометри. Ледве щось там за дванадцять чи тринадцять хвилин. Коротше, дуже важко. Коротше, хотілося би, щоб в мене набралося. Хотілося б набратись натхнення, щоб почати займатися в залі. Не знаю, якщо може знайдеться робота і житло постійне, можливо, буде на це бажання, сила та час. Якось так, друзі. Русланчик, що там?
Е, то тільки зайшли, розминка.
<laughs> Добре. Парова сауна, дуже-дуже-дуже-дуже дуже сильно. І так, грядка-грядочка в залі. Трошки позаймалися, попарилися в сауні, погрілися в тепленькому джакузі, відправляємось додому. Все це задоволення коштувало в сумі вісім з половиною доларів.